Харківщина під постійним вогнем окупантів, які продовжують вбивати мирних людей та нищити цивільну інфраструктуру. У штабі оборони просять жителів не ігнорувати сигналів тривоги. Під інтенсивними обстрілами цієї доби Куп'янська, Чугуївська, Вовчанські громади.
Близько опівночі у Чугуєві окупанти влучили ракетою С триста в житловий будинок. Постраждала жінка шістдесяти семи років. Її госпіталізували до медичної установи та надали медичну допомогу. Пацієнтка продовжить лікування амбулаторно. Ще одній двадцятичотирирічній жінці надали допомогу на місці. Є часткові руйнування п'ятиповерхового житлового будинку.
За інформацією рятувальників, протягом доби вони залучались до гасіння трьох пожеж, які сталися через обстріли окупантів.
Ворогом спричинені пожежі на території Дворічанської, Вовчанської та Дергачівської громад. О пів на дванадцяту трапилась пожежа у селі Колодязне Куп'янського району. На території приватного домоволодіння горів гараж, автомобіль та дах літньої кухні на площі двадцять квадратних метрів. У Вовчанську ворожий снаряд влучив у трактор, який відразу загорівся. Площа пожежі склала п'ятнадцять квадратних метрів. А в селищі Козача Лопань обстріли спричинили пожежу сухостою. На момент прибуття рятувальників горіла трава на площі п'ятсот квадратних метрів.
Як інформують у Генеральному штабі, цієї доби окупанти обстріляли більше десяти населених пунктів Харківщини.
Противник продовжує утримувати свої війська в прикордонних районах Білгородської області. Ворожих артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Слобожанське, Огірцеве, Бочкове, Мала Вовча, Бударки, Стрілеча, Тернова, Чугунівка, Дворічне та Западне Харківської області.
На Куп'янському напрямку противник веде оборону. Здійснив обстріли з танків та різнокаліберної артилерії по районах населених пунктів Табаївка, Крохмальне і Берестове.
Выполняю два сто двадцать четыре.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Вночі росіяни вдарили по промисловій та енергетичній інфраструктурі Запоріжжя. Як повідомили представники влади, на місці виникла сильна пожежа. На щастя, обійшлося без жертв. Вогонь уже загасили. Атакували і Нікополь та околиці. За даними голови Дніпропетровської О В А, окупанти випустили майже сорок снарядів із важкої артилерії. Люди вціліли, масштаби руйнувань з'ясовуються.
Пентагон хоче укласти угоди з країнами блоку НАТО та Близького Сходу щодо надання Україні частини їхніх ракетних зенітних комплексів «НАСАМС». Це, впевнені у США, дозволить Україні уникнути дворічного очікування нових комплексів із заводу. Амазон виділить на підтримку України сімдесят п'ять мільйонів доларів. Крім того, компанія підписала меморандум про співпрацю на дві тисячі двадцять третій рік. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. З полону повернулися п'ятдесят українських захисників. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Додому приїхали захисники Маріуполя та Азовсталі, які перебували в Оленівці. Полонені, поранені, у тому числі й ті, хто брав участь у боях на Донецькому, Луганському та Запорізькому напрямках. Укренерго виставить рахунок Р Ф. Про це заявили на підприємстві, зазначивши, що усі пошкодження енергосистеми України фіксуються у реальному часі. Наразі спеціалісти складають кошторис і найближчим часом буде виставлений рахунок росіянам за знищені об'єкти, наголосили в Укренерго. Вже зараз розробляється спеціальний правовий механізм.
Вони завжди стояли і продовжують стояти на захисті держави, бо служать Україні та її народу. Та дві тисячі двадцять другий рік став викликом для кожного з команди Харківської прокуратури. Їм довелось навчитись працювати в нових реаліях, в умовах війни, фіксуючи військові злочини, скоєні російськими військами проти України.
З початку своєї кар'єри я навіть не мог замислитися про те, що е, прийдеться фіксувати злочини, військові злочини. Тобто я цивільний прокурор, якому, якого не навчали цього. На територію, яка закріплена за мною, це Куп'янський район, частина зараз деокупована, проте інша частина залишається окупованою. І ми знаходимося поряд з нею на відстані десять кілометрів від військ Російської Федерації ми зараз перебуваємо. Місто Куп'янськ кожен день піддається обстрілам, як ракетним обстрілам, так і обстрілам артилерії, мінним обстрілам. Тому нам приходиться під е, свист артилерії та гул ракет фіксувати їхні злочини, які вони скоюють на території нашої країни. Саме більше, найбільш, що мене вразило, це розстріл, звісно, колони, яка відбулася наприкінці вересня цього року, в якій загинуло двадцять шість осіб, серед яких діти. Російські військові цинічно розстріляли мирне населення, яке евакуйовувалось від обстрілів, від постійного, постійних вбивств під час окупації.
З початку повномасштабної війни Росії проти України лише з родини харківських прокурорів сімнадцять працівників облпрокуратури добровільно пішли на фронт. Серед них і В'ячеслав Горідько.
Я з двадцять четвертого другого дві тисячі двадцять второго з добровольцем пішов захищати Боронити свою батьківщину у зв'язку з тим, що розумів, що якщо зараз не захистити батьківщину, то не буде нічого, ні батьківщини, ні прокуратури, ні родини. Тому з двадцять четвертого другого, ну, уже увечері двадцять четвертого второго ми вже стояли на окружній дорозі Харківській і зустрічали ворога.
Кожен з них, чи в лавах української армії, чи то на службі в команді прокурорів, щодня роблять все можливе задля перемоги. І головне, задля того, щоб всі, хто причетні до військових злочинів, скоєних проти народу України, понесли справедливе покарання.
Хочу подякувати кожному з вас за відданість справі, сміливість та відвагу в цей нелегкий для нас, для нашої країни час. Впевнений, що високий професіоналізм, усвідомлене почуття відповідальності допоможуть нам завжди бути на висоті. Бажаю плідної роботи та подальших успіхів, успіхів у зміцненні законності та правопорядку. Разом ми щодня наближаємо нашу спільну перемогу. Зі святом, дорогі колеги! Разом вистоїмо та неодмінно переможемо. Слава Україні!
першого грудня співробітники прокуратури відзначають своє професійне свято. Міський голова подякував всім винуватцям свята за незламну силу духу та кропітку працю.
Ви обрали дуже важку професію. Важку, тому що і в мирний час було дуже нелегко, бо ви боретесь з преступністю, документуєте і перемагаєте преступність. І зараз у військовий час ви не дрогнули, не бросили Харків, не бросили нашу Україну. Хтось з вас зараз захищає нашу Україну, захищає наше рідне місто Харків. Хтось дуже важко працює, документує злочини, які натворив і творить наш ворог, російський агресор. Це дуже тяжко, але це необхідно. Необхідно, даби у подальшому кожен злочин був задокументований і по кожному злочину був вирок, справедливий вирок. Тому дозвольте мені привітати вас з нагоди вашого професійного свята, побажати вам усім міцного здоров'я, щастя, щастя у ваших родинах, Ми вистоїмо. Ми переможемо. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харківські ізвістія.
Тепер усі охочі можуть отримати у цьому навчальному закладі перші і другі страви, а також різноманітні напої. Адже із настанням зими у Харкові почали працювати пункти видачі гарячого харчування.
Позвонила подруга, говорит, пойдем, получим. Обеда получили, спасибо большое. Надеемся, вкусно все будет. Суп рисовый, крылышко куриное, <laughs> кашка пшенная и чай. Дело в том, что отключают же свет, а у нас плиты электрические, и не всегда успеваешь приготовить или разогреть. Придешь горяченького, возьмешь, покушаешь. Ну и хорошо, спасибо всем.
Да, спасибо вам большое.
Да, спасибо всем организаторам э, вот этих мероприятий, да.
И всем начальству спасибо, да. Волонтерам всем, и этим, и Терехову, и его команде. Всем спасибо.
Кухарі кажуть, меню складали ретельно, аби зробити максимально збалансованим. До того ж, його регулярно оновлюватимуть у залежності від отриманих продуктів.
У нас на триста человек наша школа готовит. Первое триста грамм, мясное пятьдесят грамм, гарнир сто пятьдесят грамм, чай двести грамм, ну, хлеб тридцать грамм. А все по норме.
Олександр Коваленко акцентує, готові працювати навіть у блекаут.
Выделил город генераторы, дровяную печь. Все продукты с сертификатами качества. Все завозится каждый день, все свежее. С водой тоже все хорошо. Есть резервный бак, запас воды есть.
Пункти видачі гарячого харчування відкрилися першого грудня в різних районах Харкова. Вони працюватимуть щодня із одинадцятої до чотирнадцятої.
Наш пункт добре підготовлений до видачі харчування. Місто нам забезпечує і продукти харчування, з яких готуються обіди, і спорядження для наших кухарів, і для видачі, і рукавички в нас є, і маски є. Єдине, що ми просимо від наших відвідувачів, бути своїм посудом.
Повний список адрес пунктів видачі гарячого харчування опублікований на сайті Харківської міськради. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Світлана Бреус. Харківські ізвістія. Кожен сьомий українець шпигує на користь Р Ф. Усе через російські навігатори у смартфонах, завдяки яким ворог може відстежити ситуацію на дорогах, переміщення військової техніки, розташування будинків і об'єктів критичної інфраструктури, пояснюють в Асоціації відповідальних перевізників. Йдеться про мобільні додатки «Тогіс» та Яндекс.Карти і навігатор.
Тобто фактично п'ятнадцять відсотків водіїв в режимі реального часу можуть опосередковано допомагати прокладати такі маршрути до цілей. Російські навігатори досі діють, а держава після наших звернень в серпні нічого конкретного не зробила. Шахед сто тридцять шість не керується оператором, а просто йде за заданим маршрутом і вражає ціль заздалегідь заданими координатами.
І щоб прокласти для дрона необхідний маршрут, водію просто треба проїхатися ним. Найбільше ж користувачів російських навігаторів, за даними асоціації, наразі у Харкові, Одесі та Дніпрі – до п'ятдесяти восьми відсотків.
Картами ви користуєтеся в телефоні?
Да.
А якими саме?
Google.
Лише Google?
Да.
А для вас є різниця користуватися там російськими додатками чи українськими, можливо,
Ну, зараз є. Українськими, <laughs> звичайно.
чи російські ні?
Ні.
Кажуть про те, що це і небезпечно зараз, можливо, чули також про це.
Ну, да, геолокація.
О, лучше на телефоне показать. Вы имеете в виду как навигатор, что ли?
Навігатори, да.
Ну, сказали. Там такая машинка маленькая нарисована, точно помню. Вот такой.
Waze, да?
Да.
два ГІС.
А кажуть, що це російський додаток, і ним нібито не можна користуватися. Як ви до цього ставитеся? Чи вважаєте, що це важливо?
Перший раз чую. Яндекс — это российский, а два ГІС — это не знаю.
У Мінцифрі ж відзвітували, що вже звернулися до Google та Apple з проханням заблокувати ці додатки в Україні. Та поки це намагаються зробити, в Асоціації відповідальних перевізників закликають забути про російські навігатори, принаймні представників бізнесу.
Водії служб таксі чи онлайн-сервіси виклику авто, а також кур'єрські служби, як мінімум повинні провести інформаційну роботу зі своїми користувачами і працівниками, а як максимум технічно заблокувати використання цих навігаторів. Ми готові надати усю допоміжну інформацію та підтримку.
Також фахівці звернулися до ер ен бе о, ем ве ес, ес бе у щодо загроз нацбезпеці, пов'язаних із діяльністю на території України мобільних додатків «Тугіс» та «Яндекс.Карти» і «Навігатор». Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Світлана Бреус. Харьковские известия.
Це також і наша війна. Такої думки дотримується Єжи Юрчинський. Він сам з Польщі, але протягом повномасштабної війни всіляко допомагає харків'янам. За підтримку містян та небайдужість Ігор Терехов нагородив Єжи Юрчинського почесною відзнакою.
Дуже дякую вам.
Дякую.
Велика повага.
Это честь для mnie. Это очень приятно. Honor dla mnie. Jeszcze raz. Дякую.
Ігор Терехов зауважив, що волонтерська допомога та всіляка підтримка від міст-партнерів в тому числі стала в нагоді в підготовці Харкова до холодів, бо зараз перед всією Україною стає виклик надскладної зими, що ворог намагається застосувати як зброю проти цивільних. Але, відзначив Ігор Терехов, місто до холодів готове. У Харкові є і пункти обігріву, і видачі харчів, що працюватимуть в разі знеструмлення також.
Ми зараз придбали такий спеціальний Пічки, в яких є духовка, в яких є пліти, і можливо на дровах готувати їжу і роздавати людям. Тому ми зараз забезпечені, є певний резерв продуктів харчування, яке ми отримали від городів-партнерів, побратимів міста Харкова і також від волонтерських різноманітних організацій.
Єжи Юрчинський зауважив, що він разом з поляками також допомагатиме харків'янам протягом зими. Більш того, поляки організовують збори коштів, аби купити мешканцям Харкова все необхідне.
Мы передали в Харьков сто генераторов, и мы тоже покупили для Харькова чай, кофе, тоже овощи на целую зиму. И мы очень счастливы, мы, это час для нас, что мы будем партнером города в этом программе на зиму, чтобы для харьковянов было и теплое едение, и это пункты огревания.
Яна Щетиніна, Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко та Ігор Мартиненко. Харьковские известия. В Україні скоротилось виробництво хліба. В асоціації пекарів пояснюють, на це вплинуло вимкнення електроенергії. Виготовлення хліба займає близько шістьох годин, і якщо цей процес переривається, партія йде на утилізацію. Саме тому на прилавках поменшало різновидів хліба, та знеструмлення не єдина причина скорочення виробництва.
Близько двадцяти відсотків підприємств хлібопекарської галузі сьогодні зруйновані або не повернулися до виробництва з початку війни. Але в Україні є мережа потужних хлібозаводів, розрахованих на виробництво масових хлібів зі значним резервом потужностей. Вони дозволяли нагодувати п'ятдесят мільйонів людей.
Зараз в Україні мешкає менше людей. До того ж, з початку повномасштабної війни споживання хліба зменшилося на п'ятнадцять відсотків. Що ж до відключень, в асоціації пекарів зауважують, що виробництво під час відсутності світла не можуть повноцінно перейти на генератори.
Робота на генераторах може лише мінімально підтримувати життєдіяльність підприємств у разі аварійних відключень. Це день чи два максимум, але працювати та виробляти хліб у достатній кількості на генераторах неможливо. Щодо собівартості, то один кіловат, отриманий з генератора, в три-чотири рази дорожче, ніж електрика з мережі. Питання навіть не в економічному складнику, а в технічній. Неможливо організувати повноцінну роботу хлібозаводу на генераторах.
Та попри всі складнощі, українці все одно забезпечені хлібом і не мають дефіциту в цій продукції. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.
Нестерпний запах сечі, фекалій, таргани у квартирі. І з цим вже не перший рік вимушені миритися мешканці будинку на вулиці Гвардійців-Широнінців.
Доходило до того, что я уже, насколько я Ну, довольно сильный человек по характеру, спортом занималась, все. Но я уже один раз встала, я просто начала плакать из-за того, что вонь невыносимая, окно открыть невозможно.
Люди нарікають, усе через сусідку, яка прихистила у себе чимало різних тварин, лише кішок у квартирі близько півсотні.
Она ходила, собирала всех этих котов, кошечек и перла туда. Дальше, когда и собралось неопределенное количество, и все эти кошечки куда-то должны испражняться, извините за выражение, то это все происходило уже просто на пол. Помимо того, она любитель собирать голубей, которые переносчики заразы, э, крыс.
У нас двое детей. Вот я же говорю, я открываю дверь и выхожу, на меня падает прусак. А если я еду в троллейбусе, а с меня вылазит прусак или еще что-нибудь, шо, шо, как можно? У нее ж мама. Представляете, вы видели эту женщину? Ей восемьдесят лет.
Вы никого не... Это ужасно. Когда надо зайти, мне нужно было бабушке этой помочь, я что-то принесла. Когда она открыла дверь, значит, она прошла вот так вот по кал и моча. А я постояла, отдала то, что хотела, но то, что я увидела, я больше там не была.
Тож, кажуть люди, звернулися до поліціянтів. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження і нарешті забрали пухнастих у горе хазяйки. Усіх передали до ка пе «Центр поводження із тваринами».
Уголовное дело, скорее всего, м, возбуждено по статье двести девяносто девятой э, У К Украины, то есть э, жестокое обращение с животными. Сегодня, естественно, э, полиция при- привлекла наших работников для э, возможности э, забрать этих животных э, ну, для выяснения их состояния.
Сергій Решетько додає, подальшу долю тварин тепер вирішуватимуть правоохоронці.
Их отдадут или же вернут обратно, если они в нормальном состоянии, м, ну, или же пристроят, как и, собственно говоря, пристраиваются все животные, которые находятся у нас в приюте. То есть, э, ну, в то- в том числе можем, м, есть возможности передачи э, зоозащитным организациям, которые, ну, если они обращат, обратятся и э, будут, э, с- смогут их содержать. Но опять же таки это все после решения, э, ну, по решению полиции.
Ми також намагалися поспілкуватися із хазяйкою чотирилапих.
А ну, позвоню, скажу Клаве.
А ну, позвони.
Не надо, да? Не хочу, это она не откроет. Или я и так уже.
У них и так сейчас там будет.
Она, конечно.
Не відчиняють.
Та мешканці будинку бідкаються, є великий шанс, що сусідка приведе до квартири нових пухнастих, а історія повторюватиметься знов і знов. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Станіслав Дайнеко. Харьковские известия.